Вранці двадцять четвертого лютого я прокинувся від того, що було чутно вибухи. Страшно, незрозуміло було, що робити. Я думаю, всі ми змінилися. Незалежно від роботи, по-іншому почали дивитися на, на кожен день. Саме головне, хочеться, щоб був мир. Це було вранці двадцять четвертого лютого. Я прокинувся від того, що було чутно вибухи. Зв'язавши всі факти, що кількість вибухів, я зрозумів, що це почалася війна. Через п'ять хвилин мені перезвонив начальник караулу і сказав терміново всім збиратися в частині. Страшно, незрозуміло було, що робити. Напевно, навіть не в саму першу чергу було страшно не за себе, а за сім'ю і за близьких, які знаходилися, і невідомо було, що робити в таких ситуаціях. Дружина відреагувала, що це будто, нібито це якийсь жарт, взагалі не повірила, вона дуже довго не могла повірити. Ну, я вже був в підрозділі, ми вже повністю готували техніку, готувалися до різних, різного розвитку подій. Вона не могла повірити, що таке взагалі може бути в наш час. Саме головне, коли десь ну, читали якусь інформацію, що десь якісь були прильоти і так далі, то переживали за людей, щоб не було потерпілих, не було ранених, тим більше не було загиблих. Це було саме-саме таке тяжке, коли дізнавалися, що десь є жертви, скажімо так. Я думаю, що всі ми змінилися. У всіх були якісь плани на відпочинок, на життя і так далі. І в даний момент це все одним, одним днем зачеркнулося. І в даний, на даному часі ніхто не, не знає, що буде там завтра, не буде, буде післязавтра чи через п'ять хвилин. По-іншому почали дивитися на, на кожен день. Під ранок через сон, вже всі відпочивали, через сон почув вибухи, два вибухи почув. Зразу проснувся, кажу дружині, що прильоти по, по Умані. Розумів, що викличуть на роботу, почав вже собиратися. Буквально там декілька хвилин і перезвонив начальник караула, сказав терміново всім в частину приїжджати. Взагалі ми приїхали, це було ще темно, ще плюс дим був, плюс темно, плюс дійсно багато людей кричало, плакало. Ось, люди всі були в паніці, і саме перше треба було опанікувати себе, щоб не було, скажімо так, чітко виконувати свої обов'язки. Потім, уже коли все більш-менш, трошки пройшло часу, і вже коли почали діставати перші тіла, це було страшно.
Е, Страшно від того, що це мирні люди, і вони не знали, вони, в- тобто вони вчора прийшли додому, лягали відпочивати е, з е, планами на завтра, на ранок, а вже завтра в них не наступило. Це було саме таке важке, саме тяжке, коли ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити вже в даній ситуації. Кожен займався своєю роботою, свої, своїм призначенням, скажімо так. Ось, але дуже дійсно багато людей. Конкретно до нас підходили люди і завжди запитували, що нам потрібно, чи нам щось вистачає, чи можливо щось привезти, чи щось дати. Тобто, отак, люди в нас дуже, дуже відкликнулися на цю біду, на чужої біди немає, це все наша біда. Максимально старав себе, старався відволікатися своєю роботою, с- своїми обов'язками і не показувати, що, що мені також тяжко і переживаю за тих людей, і які е, поранені і які були під завалами. Все, ну, ми, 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 ми всі переживали, але е, своїми емоціями ми мало чим би помогли, могли б зробити тільки гірше. Е, Сім'я дуже підтримує, дружина, батьки, донька, сестра також, яка за кордоном, дуже сильно підтримують. Е, Ну і також підтримують е, чудові новини, які е, про наших хлопців, про наших З С У, які відвоюють кожен сантиметр нашої України, і це дуже бадьорить, дуже підтримує, що все закінчиться. Е, Самі більші плани, щоб скорі- швидше закінчилася ця війна, е, щоб хлопці наші повернулися живі і здорові. І саме, саме, саме головне, хочеться, щоб був мир. А після миру все інше вже буде, як би там.